Друзі, всім привіт! Слава Україні! Приїхала у нас така посилочка цікава з Китаю. Давайте розпакуємо, глянемо на сьогоднішній день і час. Досить така цікава, цікавий товар. Це під замовлення замовляли. Зараз ми подивимося, що ми приїхало. Можете подивитися, поставити собі на паузу характеристики. Ого. Germany. А ну пишіть в коментарях, до речі. Тут пише Made in China, а тут Latin Instant Germany. Ну, по технології якоїсь, чи Німеччина там пільнує їхнє виробництво, чи то по їхнім цим. Це така лампа настольна. Так, витягуємо, що ми маємо в комплекті. Лампу, інструкцію, кабель і більше немає нічого. Така коробочка приїхала, можете бачити такий світильник, на стіл ставити, знизу якби дерев'яна основа. Так, давайте глянемо, що у нас для комплектації. Де такий мануалчик юзер. Тут у нас є декілька мов. Італійська, естонська, французька. Ну, коротше, декілька мов. Можете подивитися, поставити собі на паузу, якщо вам цікаво, і глянути. Ну, тут немає нічого такого складного, щоб дивитися інструкцію. Тут все написано. В комплекті також є пульт. Так. Плівочку. Значить, є батарейка. Зарядка. Можете подивитися. ю ес бі і Type-C. Ну, сучасна. І нарешті наша цікавинка, така новинка, така лампа. Досить цікава. Індикатор заряду, здається, гніздо зарядки і вимикач. І все, більше нічого немає. Тобто, ну, можете бачити, і саме цікаве, що вона працює на тачпад, чи як воно називається. Бачите, ми включаємо. Ага, якщо навіть є ще положення, що вона сама собі робиться темніше, міняє кольори, переключається. Так, і давайте пульт глянемо. Ми відключили. Так, виключили, включили. Також, щоб вам було видно.
Виключено, включено. І міняє кольори. Червоний, жовтий, ще якийсь, голубенький, синій, оранжевий і білий white є. Також можете побачити на пульті є на одну годину, дві години, чотири години і шість годин, і воно виключається. І яскравість. Це у нас максимальне. Ага, це зменшується, бачите, тобто мінімальне. Ано перше, друге, третє, четверте, п'яте. Так, п'ять, п'ять цих. О, бачите, доторкнувся вже і зразу це. Дуже цікава лампа. В характеристиках написано: батарейка на тисячу п'ятсот ампер, п'ять вольт, один ампер зарядка. Скільки буде тримати, десь тут може є, по-моєму, сім чи вісім годин воно повинно світити. Ну, будемо будем тестити. До речі, хто має таку лампу, може хтось вже стикався, і така протискользяща, ну, щоб само не падало, така резинова ця, і, ну, видно, пластмаса, зроблена під дерево, ну, але досить, досить таки, кажуть, цікавий варіант. До речі, хто має таку лампу, пишіть в коментарях, чи працює, скільки вона працює. Тобто зараз у нас час відключень, графік по годинах відключень, досить собі можна зекономити час і... О, включили собі, наприклад, вам просто треба біле світло. Хочете якусь, <laughs> як то кажуть, настрій, настрій піднести. І включили собі в якомусь кольорі, чи там воно там буде переключатися. Ну. Так що, хто має таку лампу, чи вже купляв, пишіть в коментарях, як вона себе виправдовує чи ні. І хто не підписався, підписуйтесь. Не забудьте поставити вподобайку. Всім до зустрічі!